Доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов, і я рада вітати вас на своїй кухні. Сьогодні ми з вами приготуємо незвичний такий, ну для мене він незвичний, я ніколи ще не готувала. Гриби ерінги. Я ще ніколи не купувала їх, я навіть не знала, що це таке. Але вирішила спробувати і зайшла в інтернет, подивилася, там багато рецептів таких. Що це за ерінги? Це, виявляється, це якась у нього назва там ще є, але наша назва це такий, як польовий білий гриб. Є лісовий білий гриб, а це як польові білі гриби. Вони такі, здорова ніжка в них, і манесенька-манесенька така шляпка в нього схожа на гливи, а сама ніжка схожа на білий гриб. От такий він. З нього дуже багато різних можна приготувати страв, але вони всі якісь, я дивилася, такі заморські, із соєвим соусом, з якимись там такими. Але мені не хочеться такого. Я все-таки хочу грибочки, щоб вони пахли грибочками. От вони різні, є більші, є менші тут. Тому що я хочу зробити, я хочу спробувати їх двома методами. Більшенькі я ось відберу. Ну, сильно тут більшеньких і немає. От декілька відберу більшеньких. І хочу зробити такі ніби відбивні. Ось так. А то просто посмажу. А посмажу майже по-звичайному, так як завжди ми це робимо. Потрібно буде сіль, мелений перчик, потрібно буде сушений чесничок, вершкове масло. Якщо є в кого домашні вершки, вершки, щоб нам було смачненько. Тому я зараз спочатку беру крупнішенькі і ось так їх розрізаю. А розрізаю на ось такі шматочки, що були ось так, сантиметр півтора. Ось так. І залишаю. Менше залишається, я їх відкладаю. Хочу спробувати. Потім вони гарно і на бутерброд можна покласти, і на картоплю, на котлетку можна покласти вже такий просмажений, і це буде зовсім інший смак. Ось як я повідрізаю крупнішенькі. Вони такі схожі, знаєте, на що? На губку, на мочалку. <laughs> Такі цікаві, я ніколи ще не готувала.
Ось такий, прям гарний такий. Я їх буду відбивати, як звичайні відбивні. Ну, тільки ж без фанатизму, просто отак трішечки їх прим'яли. Отак, з двох сторін вони стали більше в об'ємі. Ось так, бачите, ось такі вони м'якенькі-м'якенькі. І викладаю на тацю маленьку. Такі глухі такі звуки, ніби мочалка. Отак. Смажити ми їх будемо в яйці. Такий зробимо яєчний кляр. І побачимо, які будуть смачніші. Так, ці зовсім небагато я відбила. Тепер я їх ось так присолюю, зовсім небагато. І приперчую. Притрушую часничком сушеним, свіжого не потрібно. Отак можна перевернути їх. Але більше не присолювати, не приперчувати. Цього буде достатньо. І відставляю. Буду нарізати брусочками. Ось такими брусочками наріжу і складаю поки що в мисочку. Брусочки не дуже маленькі, тому що ми ж знаємо, що грибочки вони дуже-дуже втрачають вологу свою, випаровуються і зменшуються в об'ємі в 2-3 рази, те, щоб у нас не були одні шкуринки. <clears throat> Так, отак я нарізаю всі грибочки. До речі, вони, знаєте, на що схожі? Я думала, на що вони схожі? Вони і отак візуально вони схожі дуже на баклажани на сині. І от я ріжу, вони по своїй структурі схожі на баклажани. А от грибного запаху в них немає. Так, порізали всі грибочки. Тепер присолюю. Прямо зараз присолюю, не на сковорідці, я прямо зараз присолюю. Ось так, не дуже багато, але і не мало. Тому що гриби вони на смак ніякі. Додаємо мелений перець. Теж і не багато, і не мало, щоб вони не були сильно гіркі і не весь смак не перебили грибів. Ми не знаємо ще, як вони будуть смажитися, як вони будуть себе почувати. І додаємо сушений чесночок, не свіжий, а сушений. Ось так, ми просто їх маринуємо. Можна додати соєвий соус, додають люди, я не хочу, тому що я не знаю, які вони будуть. А ось так на декілька хвилиночок Залишаємо. Збризкувати лимонним соком, щоб вони були біленькі, я не буду, тому що лимонний сік дасть таку твердість. Вони будуть твердіші, біліші, але твердіші я не хочу. Я хочу, щоб вони були як грибочки. Ось так, залишаємо на декілька хвилиночок. Так, беремо піалочку, беремо 2 яйця. У нас тут небагато, 2 яйця вистачить. Знову ж таки, сіль, небагато. Пам'ятаємо, що у нас присолене. І в нас і приперчені грибочки, зовсім небагато всього. І зовсім небагато сушеного чесночку. Різні трави, я не думаю, що вони тут доцільні, тому що, ну, все-таки ми хочемо, щоб у нас такий аромат грибів був. Чесничок він тільки підсилить. Сушений, свіжий, ні. Просто гарно розмішуємо. Додаємо столову ложку таку з гіркою борошна. Робимо такий кляр, щоб він і не рідкий був, і не густий. Якщо ви хочете, щоб у вас, коли ви готуєте кляр, для того, щоб ви не готували, і якщо ви хочете, щоб у вас була хрустка скоринка, то додавайте пів порції борошна, як додаєте, а пів порції кукурудзяного борошна, саме кукурудзяного, така, як, знаєте, як ото мамалигу роблять справжню, вона такого сіруватого кольору. І навіть коли смажите рибку, як хочете, щоб вона хрустіла, прям хрустіла, от тоді додавайте. От кляр у нас готовий. І все, починаємо смажити. Ставимо сковорідку із товстим дном, гарно прогріваємо сковорідку. Тут сковорідка нам потрібна буде з кришечкою. Наливаємо зовсім небагато олійки на цю першу сковорідку. Отак. Десь столову ложку, більше нам не потрібно. Ось так. І вкидаємо грибочки, щоб вони не поламалися. Отак, з усіх сторін їх гарненько в клярі, щоб вони пропиталися, тому що тут оці отвори ось такі, що я поробила, як відбивала. І вони будуть, оцей кляр, він туди пройде в усі ці пори і буде дуже-дуже смачно. Щоб вони у вас були рум'яні, просмажені, але не чорні, можна декілька разів перевернути їх. Ось так. І появляється запах грибний. Так, що ми робимо тут? Цю сковорідку. Зовсім небагато олійки, пів столової ложки. Додаємо вершкового масла, прям такий грамів 20-30, отак. Ось так. І тепер оці грибочки наші, дивіться, вони зовсім не пустили соку, зовсім-зовсім присолені, але сік не пустили.
Хто готував такі грибочки коли-небудь, напишіть мені, як вам сподобалось чи не сподобалось, і як готуєте їх ви. Зовсім не пустили соку, геть не капелиночки, зовсім. Так, я вогонь прикрутила, олія і вершкове масло тут, і накриваю кришкою. Вогонь маленький, дивіться, не капелиночки, зовсім нема ні капелиночки, ніякої рідини. Ось так. Вершкове масло поки що не ховаємо, тому що ми його ще трішечки додамо. От і все. Цю сковорідку ми можемо вимикати. І вже тепер просто на розігрітій сковорідці вони досмажаться. Так, все, і тепер викладаю. Олії вони не взяли зовсім, бачите? Хоч вони такі, ніби як губка, але олія залишилась на сковорідці. Ось дивіться. Гляньте. Так, дивимося на ці. Так вони і не пускають. Сік вони не пускають, вони просто смажаться, а соку немає. Так що вони не водяні, так як звичайні гриби. Ось немає рідини. Грибами не пахнуть. А ну візьмемо. Розриваємо один і пробуємо. Знаєте, мені більше схоже на куряче філе. По смаку схоже на куряче філе. Угу. Цікавий смак. Але чому ні? Поглядаємо, що тут у нас. Як почувають себе наші грибочки. Бачите? Вологи немає. Воно не виділяє. Вони стають рум'яними. Я так розумію, що такі грибочки підуть добре до картоплі тушкованої. Можна додати такі усмажені у фарш курячий, і будуть такі котлетки. Тому що вони резинові. І це при тому, що я порізала дуже такими тоненькими брусочками. Так що смажимо, скуштуємо, я додам потім ще вершкового масла і подивимося, що воно у нас вийде. В кінці вже я потім покажу вам в кінці і скажу, скільки я їх готувала.
Грибочки просмажуються. Я додала трішечки ще вершкового масла, але нічого не змінилося. Вони резинові, зовсім резинові. Тому я вирішила йти до кінця. Доготувати ж нам їх потрібно. Отак. Тому я додаю ось таку, як склянку води. Помішую, накриваю кришкою і поки що готуємо так. Подивимося, що буде далі. Це у нас сьогодні з вами експеримент. А якщо хтось вам скаже або покаже, що вони дуже такі гарні, що вони такі хороші гриби, і що вони м'якенькі і смачненькі, не вірте. Так, що я вам скажу? Оці грибочки, які називаються ерінги, однозначно ніколи більше купувати я не буду. Готуються вони вже майже годину. Я їх скуштувала. Вони не то ніякі, зовсім ніякі. Нічого спільного з грибами вони не мають. Вони наскільки резинові, що їх жувати взагалі неможливо. На що вони ще схожі, я не знаю. Тому готувати далі я не бачу ніякого сенсу. Залишу, може, колись буду тушкувати картоплю, додам, але смаку грибів тут немає взагалі. Тому ні, ніколи більше купувати і купуватись на те, що дешеві, не буду. Ось ці, що я приготувала, ці такі, як медальйончики, з цих самих грибів. Ну, може, якщо попадуться вам великі колись, можете взяти і можете приготувати так, як я вам показала, то ці ще більш-менш, ну, такі. Теж чесничок, сіль, перчик відчувається. Всередині вони схожі на гриби, на курине філе, але грибів тут навіть грибами навіть і не пахне. Тому так. А висновки робіть самі. Будете ви таке готувати? Будете ви купувати? Я не буду. Ось так. А з вами, як завжди, я, Любов. Зустрінемось.